Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Доброго дня! Ми, благодійна організація «Маяк Відродження», отримали від наших друзів та партнерів благодійної установи «Духовне відродження» будівельні матеріали.
Україна єднає серця.
Як Херсон постійно знаходиться під обстрілами ворожих військ, нам ці матеріали дуже потрібні, наші бригади постійно працюють, тому дуже велике дякую вам за ці матеріали.